Правоохоронці затримали шахрая, що видурював кошти у родин загиблих героїв.
Ним виявився 46-річний житель регіону. Зловмисник підшукував майбутніх жертв серед родичів воїнів, які загинули під час воєнних дій. Отримавши у незаконний спосіб особисті дані потерпілих, фігурант телефонував їм і, представляючись підполковником Збройних сил України, змушував вбитих горем рідних віддавати частину посмертних виплат, нібито на потреби ЗСУ.
У телефонній розмові він чинив психологічний тиск, зокрема аргументуючи перерахування отриманих сім'єю виплат як необхідність допомоги війську, яке продовжує стримувати сили ворога.
У разі відмови фігурант погрозами та залякуванням змушував родичів передавати кошти. Як правило, щомісячний платіж зловмиснику складав близько 20% від суми отриманої державної виплати. За такою схемою шахрай ошукав рідних військових на загальну суму близько 1,1 мільйон гривень. Поліцейські за силової підтримки спецпризначенців КОРД затримали організатора шахрайської схеми під час отримання від матері загиблого військового 300 тисяч гривень. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення підозри за статтею «Шахрайство». Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до протиправної діяльності.
Також під час проведення обшуків за місцями проживання та перебування фігуранта правоохоронці виявили підроблене посвідчення на вигадане ім'я підполковника ЗСУ, документи, банківські картки, мобільні телефони, чорнові записи та інші речові докази. Тепер зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна.